Розбираємо косметичку Еди Йилдиз. Саме ось цей бородатий чоловік – автор макіяжу Еди Йилдиз, якого звати Алі Оздемір. Косметику буду шукати на українських сайтах з українськими цінами. Знаю, що мейкап не найдешевший, але почнемо з нього. Ось такий у нас тон, він у нас з S P F п'ятнадцять, S P F досить маленький, але хоч щось. Який тон був у Еди, ми не знаємо, підбираємо чисто під себе. Далі у нас ідуть румяшки та шимер від Gade, напевно, або Gade, якось так читається цей бренд. Velveteen, маємо ось таку палеточку, підбираємо також під себе, коштує сімсот одинадцять гривень. Схоже, у нас дуже любить цей бренд Візажист, знову він коштує п'ятсот двадцять дев'ять гривень, у Еди був сорок дев'ятий номер відтінків. Продовжуємо тему очей, у нас була підводка від Maybelline. Ось так ось вона виглядає зараз зі знижкою на мейкапі. Тут ми згадуємо, що на початку серіалу Еда була не дуже заможньою, але люкс все ж таки мала. Туш від Gucci у нас ось така, ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. До речі, вона маленька, тобто звичайна туш десь дев'ять мілілітрів, а тут шість і п'ять, тобто менше, ніж звичайна стандартна туш. Далі поговоримо про цей мікс для губ, якими кольорами користувалась у нас Еда, що це за продукти. На губах у Еди був олівець та помада приблизно одного тону. Перше це у нас олівець від Пупа в четвертому кольорі, коштує триста гривень. І знову той самий бренд. Я казала, що там, напевно, візажист-амбасадор цього бренду, або бренд вже пора платити цьому візажисту, тому що знову бренд Gade чи Gade, не знаю, як це правильно читається. І тут нема, правда, того відтіночку, який був у нас у Еди. У Еди був відтінок Лос-Анджелес, а тут у нас Барселона і Нью-Йорк. Цікаво, у них є відтінок Київ. Треба їм запропонувати, бо дуже класний, у нас би розлетівся дуже швидко. Ітого, без урахування знижок, у нас виходить п'ять тисяч п'ятсот гривень за макіяж, як у Еди Йилдиз, з такими базовими продуктами. Я певна, він що ще додавав, але те, що він назвав, вийшло на п'ять тисяч п'ятсот гривень.